Наш сусід Альберт Хофман та Вілла Анемона, а також дві книги німецьких авторів до Коломиї привезла Галина Петросаняк. Вона уродженка Черемошної, що на Верховинщині, нині мешкає у Швейцарії. Каже, що дуже хоче познайомити українців із творчістю німецьких письменників.
Мені здалося, що я повинна більше знайомити читачів з німецькомовною літературою, теж швейцарською частково. І отримавши новий досвід, мені здавалося, що цей досвід може бути цікавим для читачів тут, в Україні.
Директорка музею історії міста Уляна Мандрусяк вже встигла познайомитися із книжками і каже, що захоплена ними.
Це проза про наш сусід Альберт Хофман, це про подорожі, де представлено подорожі п'ятьма країнами. І вілла Анемона – це така життєва філософська проза. Неодноразово Галина Петросаняк уже була в Коломиї, презентувала свої книжки, але саме у Музеї історії міста сьогодні вона вперше.
Письменниця на презентації зазначила, що закохана в Коломию з самого дитинства.
Коломия – це таке моє сердечне. Коломия – це сердечне дуже. Я в останні роки перед від'їздом до Швейцарії займалася трохи краєзнавством. Я не скажу, що я краєзнавиця професійна, але мені довелося бути гідом для німецькомовних гостей. І в процесі, супроводжуючи німецькомовних гостей в наших краях, я ставала помаленьку сама краєзнавцем. Так? І не раз бувала в Коломиї.
Вілла Анемона – це роман, у якому зіштовхуються різні світогляди, фундаментальні поняття, які ми вважаємо однозначними, раптом загрозливо роздвоюються, змушують героїню, а разом із нею читачів, шукати точних відповідей, що таке гідність і де межі свободи і залежності. А от книга «Наш сусід Альберт Хофман» про мандри життя, і читаючи ці книги, ви побуваєте у кількох містах країни. А ще зустрінете знайомих і незнайомців, чий вплив на сьогодення важко переоцінити. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».